Сьогодні по Україні відбувається пікетування мережі гіпермаркетів «Епіцентр», оскільки один із його співвласників, секретар Київської міської ради Галина Герега і її так звана молода команда долучилися до того, аби фальсифікувати вибори в двісті п'ятнадцятому одномандатному мажоритарному округу, в якому сьогодні, станом на цей, на цю хвилину, уже окружна виборча комісія оголосила про перемогу кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрія Іллєнка. Сьогодні ми тут для того, щоб засвідчити, що жодні гроші, жодні побудовані на київрадівській землі, на дерибані київської землі, на будь-яких інших операціях гроші не зможуть ніколи купити вільний вибір українців на своїй Богом даній землі. І сьогоднішнє пікетування відбувається в Чернівцях, в Луганську, в Харкові, в Києві, в Одесі, в Дніпропетровську і в низці інших областей. Сьогодні ми вийшли для того, щоб засвідчити, що на цей час ті фальсифікації, ті переписування цифр в бюлетенях, які були зроблені, не будуть ніким залишені без реагування. І якщо людині не вдалося довести свій злочин до логічного завершення, тобто до здобуття так бажаного їй на посаді секретаря Київради депутатського мандата народного депутата України, то кримінальна відповідальність за те, що вже було вчинено, повинна обов'язково настати. І ми на сьогоднішній день, а «Свобода» є уже парламентською партією, через місяць ми будемо приймати присягу. Сьогодні ми чітко заявляємо, що ніхто із тих людей, жоден, хто долучався до спотворення результатів виборів, не буде залишений на самоті. Кожен із них одержить повістку до суду, виклик до слідчого, і ми вже тепер з парламентським контролем будемо чітко вимагати притягнення до кримінальної відповідальності всіх, хто це зробив. Такі ж самі приклади є по всім областям України. Такі самі приклади сьогодні відбуваються, один із найгарячіших, це двісті двадцять третій округ в місті Києві. Там, де колишній голова Шевченківського району міста Києва Віктор Пилипишин, який брутально день за днем спотворював результати, роздавав гречку, роздавав чай своїм іменем на обгортках, зробив безпрецедентний підкуп виборців. Сьогодні його перемагає по нашому підрахунку, по вже порівнянням протоколів голосів, Юрій Левченко. Це наш партієць, активіст, керівник аналітичної групи «Свободи». Сьогодні ми заявляємо, що кожен голос, який люди віддали за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за іншу опозиційну політичну партію, а не за тушок типа Гереги, Пилипишина та інших якихось людей, ми сьогодні будемо відбивати і вигризати буквально голос за голосом. Сьогодні в цьому <clears throat> переконалися уже багато всі. Зранку я особисто мав декілька розмов З суддями і з прокурорами. Найдивніше, що нормальні люди, які працюють в судах, прокуратурах, одразу кажуть, ми щиро раді за те, що сьогодні тепер хоч така фракція буде представлена в парламенті. І для нас це є боротьба не за окремий мандат. Звичайно, він дуже дорого нам давався щоденною нашою роботою, наших активістів, наших партійців, тої мережі, яку ми розгортали по всій Україні багато років поспіль. А «Свобода» це робила вже двадцять років. Для нас депутатський мандат – це насамперед можливість втілювати нашу програму захисту українців, можливість відбо-, виборювати нормальний простір для українців, можливість відправити отого гнилого пр-, президента партії регіонів у відставку і можливість нарешті повернути Україну українцям, забрати їх з лещат антиукраїнських, українофобських політиків штибу Тігіпків, Табачників, Януковичів, Азарових і передати сьогодні повновладдя українському народу, щоби на кожне питання, яке виникає в місті Харкові, яке виникає в місті Луцьку, в Києві, могла, могла висловлюватися громада. Сьогодні біля цього, здавалося би, аполітичного торгівельного центру ми звертаємося до всіх тих людей, які сюди приїжджають. Купуючи в Епіцентрі, ви купуєте крадене, тому що ви купуєте у той людини, яка крала голоси виборців, яка крала гроші, яка крадені гроші роздавала, сподіваючись на те, що це допоможе їй одержати депутатський імунітет і продовжити красти далі. Обличчя цієї благодітельниці от приблизно над цими, над цим словом «для», от з такою лагідною посмішкою, оця істота намагалася вкрасти вибір у близько ста тисяч киян, які проголосували за представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І лише підкупом, шантажом, намаганням купити членів дільничних комісій, намаганням залякати і купити голову дільничної комісії спробувала здобути депутатський мандат Галина Герега. Це прізвище повинно звучати сьогодні в Україні як приклад знущання над вибором українського громадянина, як антиприклад того, що сьогодні робить ця чинна влада і як вона ставиться до прав кожної людини обирати собі владу, вільно обрати, вільно і захистити свій вибір. Сьогодні, дякуючи злагодженій роботі, дякуючи тому, що я навіть читав в першій годині, ну, нуль годин п'ятнадцять хвилин, один із дописів в Твіттері, закінчила працювати в університеті, поїхала на двісті п'ятнадцяту О В К. Ні за сто, ні за тисячу гривень подібний мотив поїхати захищати свій голос у людини, яка більше того не голосувала в тому окрузі, не народиться. Це лише можуть робити ті люди, які відчувають собі гідність і які знають, що вони сьогодні прийшли на вибори для того, щоб собі обрати, обрати владу, обрати гідних представників до парламенту, Обрати людей, які зможуть голосувати потрібні країні закони і які вичистять Україну від тої біло-синьо-червоної наволочі, в яких вона сьогодні потонула. І ми сьогодні знаємо, що та фракція в парламенті, яка за попередніми обрахунками нашими буде складати близько сорока депутатів, зможе показати дійсно гідну альтернативу всім тим двадцятирічним поневірянням, в яких постійно борсався український парламент. Ми впевнені, що з нашим приходом, а якщо нам вдасться домовитися іще із партією «Удар» Віталія Кличка, то це буде більшість в Верховній Раді. То ми чітко знаємо, що ні спікеріат багатомісячних, ні інших прогулянок, ні тим більше того диригента, який махає руками, просто не буде. І ми сьогодні продемонструємо, як повинен працювати парламент. І він найближчим часом буде працювати саме так, як нам доручили ті понад два мільйона українців, які <clears throat> свідомо, незалежно від того, чи це був дощ, чи це був сніг, чи це було важко, чи це було не важко, віддали свій голос за свободу. Наведу два приклади. На дільницю в Чугуєві приходить жіночка, яка підходить до стола і каже, а мене немає в списках. Їй кажуть, так а вас же включили в той список, який неспроможні пересуватися. І до вас уже комісія поїхала. А вона стоїть і каже, а я ж не писала заяву. Ну її тихенько відвели в стороночку і на машині, яку якась чергувала, відвезли до хати, що вона встигла проголосувати. Ну, щоб не виносити, як той казав, сори з ізби. А в Київському районі, що засвідчив, зокрема, наша уповноважена особа Сергій Яценко, прийшов дід, який робив через кожні десять кроків передишку. Зайшов в кабінку, віддав свій голос, йому запитували, чому ви не проголосували. Каже, я хотів саме сюди прийти, бо я знаю, що мою довідку би зараз просто не прийняли. І коли він вийшов з кабінки, він підійшов, запитав, від якої партії є той чоловік, який знімає зараз на камеру. Той представився уповноваженою особою від «Свободи». Він попросив стерти фотографії, сказати, ви знаєте, я просто хотів сказати, що я голосував за свободу. І оцей шлях з ходунками, бо ноги хворі були, людина проробила для того, щоб свідомо віддати свій вибір. І такі, як Галина Герега, такі, як Віктор Пилипишин, ну не кажучи вже про всяких наших доморощених Мішу і Гешу, сьогодні хотіли забрати, <clears throat> забрати ж завдяки тим всім майданчикам дитячим, роздачі гречки, цукру, олії. Хотіли сьогодні забрати майбутнє у кожної конкретної людини. Не тільки у тих людей, які попхалися голосувати за дешеву ковбасу по два десять, Бо існує вона лише в уявленні тих людей. Вже в реальності ті ковбаси по два десять вже давно не буде. Але ті, хто проголосував за комуністів, напевно, голосували за той час, коли вони молоді були і коли їх дівчата любили. А не голосували за майбутнє своїх дітей. Бо голосуючи за комуняків, вони просто банально крали. Крали майбутнє у кожного свого онука, у кожної своєї дитини. Розказками про безкоштовну освіту і будучи на побігеньках у партії окремих регіонів, ці люди свідомо нас усували від можливості змінити щось. Але ми заявили і чітко дотримуємося цього слова, що одним із перших законів буде закон про заборону комуністичної ідеології і, відповідно, про заборону комуністичної партії. Ми засвідчили, що одним із перших законів буде закон про імпічмент і оголошення цьому президенту партії регіонів імпічменту, коли він піде з посади набагато раніше передбаченого законом терміну. Ми засвідчили сьогодні, що ми йдемо в парламент, щоб захистити українську землю від таких Герег та Пилипишиних, які вже готують її для продажу китайцям, арабцям, в'єтнамцям та комусь іншому. Ми сьогодні сказали, що ми виступаємо за заборону приватизації стратегічних підприємств, бо на сьогоднішній день Укрзалізницю фактично вже підготовили до приватизації, бо вклавши колосальні гроші в інфраструктуру, Укрзалізниці як державному підприємству планують залишити лише рейки, а все решту, всі будівлі, весь рухомий склад зараз піде під спокійну ножиці приватизації, якою поки що керує комуніст Рябченко, який туди потрапив за рахунок того, що йому віддали цю посаду, віддали тим Симоненкам з Царьковими, які поставили свого комуняку керувати. Так от на сьогоднішній день позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в тому, що цей крок приватизація залізниці, так само як уже пройдений крок приватизація Укртелекому, повинні бути повернені на нормальний рівень існування. Ми повинні націоналізувати Укртелеком, ми повинні повернути його в державну власність, бо він банально вкрадений і звільнений десятки тисяч людей з своїх робочих місць, які вже сьогодні їх навряд чи десь знайдуть, бо це є жінки, яким сорок п'ять-п'ятдесят п'ять років. Ми сьогодні повинні поставити заслон всім тим антиукраїнським е, Колісніченкам та Ківаловим. Ми скасуємо цей закон про мови, який сьогодні вже виставив Україну на май-, майже з'ясування міжетнічних стосунків, чого в принципі не повинно бути. І наш план роботи передбачає ще багато законопроєктів, в тому числі повернення капіталів за кордону, який передбачає як добровільне, так і примусове повернення. Якщо кап-, якщо людина, бізнесмен, хоче працювати в Україні, вона може і повинна працювати тут. Адже за останній рік лише приблизно сорок мільярдів доларів виведено за межі території України. Виведено через офшорні схеми, виведено через офшорні капітали, через, е, кіпрські компанії і через латвійські банки.
Ми це все знаємо. Ми сьогодні запропонуємо повернути ці гроші назад в українські банки, в українську фінансову систему для розвитку української промисловості і українського бізнесу. Якщо хтось цього не зробить, ми приступимо до примусової частини. Бо ми чітко знаємо, в яких банках відкриті рахунки, яка нерухомість зареєстрована за тим чи іншим, які човники і літаки, бо вони всі стоять, їх можна помацати, це матеріальні об'єкти, в які сьогодні крадучі українського народу, ті всі нуворіші вкладали свої гроші. Наша сьогоднішня задача – задемонструвати, що «Свобода» – це є новітня політична сила, яка має свою двадцятирічну історію і саме яка сьогодні покаже новий формат політичної роботи, якого поки що не було в Україні. І ми впевнені, що в наступному парламенті, а цілком можливо, що ми його будемо обирати вже через півроку, через рік, то «Свобода» вже буде формувати більшість і брати до себе окремих союзників, які, до речі, повинні будуть спочатку пройти через люстрацію, через підписання певних документів, як у нас це підписують кожен із наших кандидатів в народні депутати, і через, відповідно, сповідування наших поглядів і принципів. От тоді ми будемо формувати вже дійсно законодавчий представницький орган. І слава Богу, що завдяки нашій роботі, Божому провидінню і активності, оця істота, яка над словом «для» посміхається тим, хто приїхав в цей супермаркет, вона чітко уже не буде тепер ні в Київраді, ні в Верховній Раді України. Якби воно спокійно займалося бізнесом, грець з ним. Но сьогодні ця істота продемонструвала, що думка людей, вибір людей в порівнянні з намаганням здобути заповітний мандат депутатський, для нього нічого не ва-, для неї нічого не варті. І ми сьогодні, коли дали по рукам всім тим Герегам і Пилипишиним, ми чітко сказали, що отак ми будемо поступати з кожним ворогом, який буде знущатися над українцями, який буде забирати пенсії і стипендії, який буде забирати нормальні виплати чорнобильцям, афганцям і матерям-одиначкам. Ми сьогодні чітко продемонстрували, так буде з кожним. І Україна нарешті повернеться на нормальний проукраїнський шлях розвитку. Слава Україні!